Всім привіт, це Ігри до столу. Для цього відео видавництво Ігромаг надало мені свою міні-локалізацію гри Tiletum. Гра про торговлю під час раннього Ренесансу, і ми розберемося, чи варта вона саме твоєї уваги. А посилання на гру, як завжди, у описі до відео. До речі, вона вийшла обмеженим накладом. Що таке міні-локалізація взагалі? Це означає, що сама гра є оригінальною, тобто там всі оригінальні англомовні елементи, включаючи книги правил, а видавництво Ігромаг додають локалізовані правила до цієї гри. Але оскільки гра є мовно незалежною, нагадувати про це буде лише латиниця у назвах міст. Вся інша ігрова інформація нанесена на елементи за допомогою піктограмок, які детально пояснюються у правилах. Єдине виключення – це певна кількість карток для соло-режиму, але кількість тексту там невелика і всі карти повністю перекладені у локалізованих правилах. В принципі, можна навіть повирізати ці карти з правил і повставляти разом із протекторами до оригінальних англійських. Але тут же хто як до такого відноситься. Напиши в коментах, як ти відносишся до саморобних апгрейдів до гри загалом та безповоротних апгрейдів зокрема. Я знаю, що деякі поціновувачі настільних ігор можуть навіть порізати дошку від гри, щоб змінити компоновку секцій на ній. Як, наприклад, це було з любителями Etherfields, але ми відволіклись. Тілетум – це стара назва сучасного міста Тілт у Бельгії. Грати ми будемо за багатих купців, які подорожують Європою, вкладаються у будівництво соборів, приймають участь у ярмарках та будують ремісничі будинки. Основна дія буде відбуватися на ігровому планшеті, а це означає, що, як і у більшості подібних ігор, інтеракція між гравцями буде не на високому рівні, але вона відчувається. Давайте я трохи покажу геймплей та розкажу свої думки. Почнемо з розстановки. Нам, по-перше, треба виставити ось цю штуку, бонуси викласти, викласти жителів, викласти контракти, викласти ось це все. Тут ми бачимо синій гравець підготовлений. Так, перша фаза підготовки. Ми беремо вісім кубиків з торбинки на двох гравців. Так, ми кинули кубики, розклали їх, це фаза підготовки. Далі, перший гравець, це в нас синій, відкриває жетон корупції. Він каже, що всі втрачають одну милість короля.
Перший в нас синій гравець, тому він перший буде ходити. Мені хочеться взяти ось цей кубик. Він означає, що я отримую шість золота та одне очко дії інженера. І також можу забрати собі в резерв ось цю штуку. Це називається помічник, і я можу в будь-який момент ходу використати його. Це я скидаю у скид. І він мені дає по одному ресурсу. Додаю сюди. І в мене залишається одна дія інженера. І, мабуть, це буде переміщення архітектора у Париж. Тепер діє другий гравець. Це помаранчевий. І він має обрати, який кубик він забере. Він візьме жовтий кубик. Це означає, жовтий кубик показує одиничку, відповідно, помаранчевий гравець візьме одне золото, і в нього шість дій мешканців. Він також забере помічника блазня, може пізніше його використає, і буде використовувати шість дій жителів. Щоб їх відміряти, він може взяти шість от таких жетончиків, щоб не прорахуватися. Він візьме двох жителів собі в резерв, відразу заповнюються порожні клітинки. В нього залишилось чотири дії. Він за три дії помістить цих жителів сюди. Ось так тепер виглядає його планшет. Одразу виконуються його бонуси. Тобто я одразу отримую ще два дії жителя і два золота. В мене три дії жителя залишали, залишається. І оскільки ми заповнили будинок, ми можемо взяти його у свій запас. Переклали його. Залишилось три дії мешканця. За одну дію візьму цього мешканця в запас і за другу дію розміщу його сюди. І за це переміщу інженера також до Парижу. Так, це була друга дія. І залишилась дія ще одного мешканця. І за останню я візьму цього собі в резерв.
І оскільки він ще має ось цей бонус, він використає його, щоб виконати дію інженера з одним, з однією очком дії. І за дію архітектора він забере в резерв герб. Далі, оскільки обидва гравці походили, ми знову починаємо з першого, який відкриває жетон корупції. Один, два, просуваються всі. І синій гравець візьме ось цей кубик. Це дія блазня. По-перше, він забере собі бонус. Дія блазня означає, що можна виконати будь-яку іншу дію. І це буде дія архітектора. На кубіки три він отримує чотири дії архітектора. За три кубіка він отримує три каменя. І в нього є чотири дії архітектора. По-перше, він поставить свою колонну в Парижі. Це буде перша дія архітектора. Тепер він має право виконати завдання. Завдання можна виконувати в будь-яку пору свого ходу. Гра ставиться на паузу, і синій гравець хоче вкластися в будівництво собору. Для цього він має витратити ось цю ціну в камені, в даному випадку це чотири. Бере здачу. Він забирає собі тайл собору, отримує три очки і шість очок, ітого дев'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. В нього є ще три дії архітектора. Він бачить, що наступний ярмарок буде у Бордо, тому він тратить дві дії, щоб переміститися у Бордо. І останню дію витрачає на те, щоб поставити колонну у Бордо. Далі ходить помаранчевий. Так, знову завершився круг, і першим буде знову ходити синій. Ще на два. Він обере дію блазня. По-перше, отримає три їжі за трієчку. Бонусного тайла там вже нема. А дією блазня він обирає дію короля.
І використає всі чотири очки, щоб просунутися на треку. один, два, три, чотири. Після того, як всі зробили по факту по три ходи, починається фаза короля. Оскільки синій маркер нижче, то він бере е, оцей бонус. Міг би його скинути. Тепер всі отримують бали відповідно до свого положення. Отже, обидва отримують мінус один. Тепер ми маємо перерозподілити порядок ходу, але він залишається незмінним. А взагалі першим ходить той, в кого найвища милість короля. Або хто перший дійшов до поточної милості, якщо кілька жетонів на одній і тій же позиції. Далі починається фаза ярмарку. Перший ярмарок завжди відбувається в Тілетумі. Поточний бонус в Тілетумі, поточна умова в Тілетумі каже, що треба отримати переможні очки за кожен укладений контракт на планшеті. На жаль, жоден з гравець не уклав контракт, а якби уклав, то отримав би п'ять балів переможних. Два стандартних і три за умову. А якби уклав два контракти, отримав би відповідно десять балів. Все. Це закінчилось. Ярмарок завжди, за ярмарок завжди можна отримати бонуси, тільки якщо там є або дім, або знаходиться купець. І наступає фаза оновлення. Спочатку треба додати бракуючі тайли сюди. Тепер повернути колесо, щоб у нас змінились результати. Треба перемішати всі жетони. Знову кладемо усі кубики назад у торбинку. Тобто кожен хід у нас буде різний набор кольорів кубиків. Адже ми достали звідти не всі. Ну і після цього починається новий раунд. Отже, як бачимо, гра відбуватиметься чотири раунди. Наприкінці кожного раунду буде відбуватися ярмарок, який дає непогану кількість очок, якщо виконувати завдання. Паралельно ми будемо заповнювати свої планшети. Ми будемо виконувати контракти, заповнювати дома мешканцями, вкладатися в будування соборів і отримувати відповідні кількості переможних очок.
Або будувати дома в містах, де буде проходити ярмарок, бо це вигідно. Ось так зараз виглядає планшет другого гравця. І, як бачимо, він почав щось будувати, щось там відбувається, але не надто багато очок зароблено. Але, як бачимо, наступного ходу він може отримати цілих дванадцять переможних очок за виконання контракта. І, як ми бачимо, виконавши шість контрактів, можна теж отримати безліч очок. Іними словами, очки в цій грі заробляються дуже багатьма способами, і, мабуть, навряд чи буде дві однакові гри. Ну і, звісно, я думаю, в чотирьох буде грати ще цікавіше. На мапі має стати тісніше, і різноманітні бонуси будуть зникати з мапи швидше. По суті, основний заміс та цілі гри визначають чотири ярмарки, які кожної партії будуть інші, тому що ми випадковим чином визначаємо міста та умови для переможних очок на цих ярмарках. Кожного разу подорож ваших торговців по Європі буде різною, адже треба буде зазирнути у різні куточки. А механіка із обмеженою кількістю кісток, які визначають дії та ресурси на даний раунд, додасть трохи конкуренції між гравцями. Отже, висновки. Висока реіграбельність, в першу чергу, за рахунок того, що дуже багато змінних на столі. І ця безліч компонентів дає безліч комбінацій і цепних реакцій, як я це називаю, у іграх, коли одна твоя дія запускає іншу дію і так далі. Мабуть, жанр таки відноситься до євро, а це означає низьку взаємодію між гравцями та концентрацію на своєму планшеті. Час гри. Я першу партію зіграв десь за три години, я грав сам за двох гравців, і більшу частину часу я розбирався у нюансах правил. Тож для групи, яка більш-менш володіла правилами, я думаю, час на партію буде не дуже високий. У той самий час у правилах є безліч нюансів, які не є складними самі по собі, але треба бути уважним і з першого разу, можливо, не дуже просто їх буде запам'ятати. Але у той самий час я не можу сказати, що це якась дуже складна гра, чи у неї якісь комплексні механіки. Ти добре проведеш час за цією грою, якщо ти полюбляєш подібний жанр. У той самий час, якщо сидіти у планшеті це не твоє, навряд чи ця гра щось змінить у твоєму відношенні до такого типу ігор. А це були ігри до столу. Став вподобайку, якщо відео було корисним, підписуйся, щоб не пропустити огляди інших настілок та поради і огляди настільних рольових ігор та систем. І бувай!